Все ж таки, чому ми вирішили виїхати з Нідерландів та переїхати в Англію? Насправді, я скажу так, що це не фінальне рішення і не остаточний пункт нашого призначення. І взагалі, коли ми переїжджали з Нідерландів у Англію, ми не точно знали, чому, чого ми хочемо досягти. Нам просто було цікаво спробувати щось ще. Нідерланди – це була перша країна, в якій ми проживали. І дивлячись на своїх знайомих, на тих людей, які приїхали разом зі мною, у компанію, коли я приїхав, у нас в один день почало працювати двадцять п'ять чоловік, із них, мабуть, десь половина – це були люди, які приїхали з-за кордону. І з цієї половини, ті, з ким я спілкувався, всі одразу якби бачили себе у цій країні, щоб в ній залишитися, придбати житло і взагалі продовжити жити. Мене чомусь це дуже сильно напружувало, і я не хотів отак от зупинятися одразу на тому місці, яке от мені якби сподобалось. Хоча до цього я з Нідерландами працював дуже багато, дуже багато з компаніями з одинадцятого року до, аж до дев'ятнадцятого року, коли я звідти виїхав. А, причини виїзду у нас більше якби такі curiosity, нам цікаво було спробувати щось ще. І ми поїхали звідти дуже складно. І зараз трошечки, якщо повернутися назад, я скажу так, що якби вибирати між Англією і Голландією прямо зараз, я би обрав Голландію, бо ця країна набагато комфортніше, принаймні для родини жити в ній. Щодо інших об'єктивних причин, Англія заможніша країна, ніж Нідерланди. Середня заробітна плата тут вища, ніж у Нідерландах, при цьому податок в середньому нижчий. Це залежить від багатьох факторів, але це середня картинка, і також багато, набагато більше опцій тут можна знайти. Іра моя тут змогла знайти роботу як pastry chef і доволі успішно йде по кар'єрі. У Нідерландах, я думаю, що з цим, з цим у неї було б набагато більше складностей. До того ж, хочу сказати, що взагалі, якщо у вас є якісь фінанси, тут набагато легше ними керувати, набагато більше інструментів для керування, набагато більше е, зручності. Якщо ми кажемо про якісь цінні папери, акції або навіть криптовалюти, тут цих можливостей дуже багато. Декілька цифр е, стосовно заробітної плати як для айтішника. Якщо у Голландії а, цифра десь у дев'яносто тисяч євро – це стеля або майже стеля, і вище цієї цифри треба шукати дуже довгу роботу, то у Англії це взагалі як, ну якщо не початок, але це такий низький середній рівень. Тобто від дев'яноста і більше тисяч ви можете знайти тут заробітну плату. Тобто дуже відчувається ця різниця. Звичайно, тут вище і всі ціни на оренду в першу чергу, і взагалі трошки дорожча країна для життя.
У Нідерландах ви навряд чи знайдете багато установ та організацій, які налічуються більше ніж двісті років. У той же час у Англії досі живі ельфи та друїди. Тут багато установ, які йдуть просто корінням у сиву старину. Починаючи, наприклад, від найбільших популярних банків у Англії, Barclays, наприклад, був створений у тисяча шістсот дев'яностому році. Якщо його порівнювати з найбільшим банком Нідерландів, ай ен джі, який був створений у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, між ними триста років різниці. Є також інші банки, які більш старі в Нідерландах, але всі вони більш-менш походять з дев'ятнадцятого сторіччя. Тут багато банків, які дійсно були створені на початку сімнадцятого. І таких речей дуже багато. Наприклад, метро у Англії, у Лондоні найстаріше метро у світі, звичайно. Перша станція Бейкер-стріт була побудована, здається, у тисяча вісімсот шістдесят п'ятому році. Перша станція нідерландського метро була побудована десь приблизно на сто років пізніше. І коли ви спускаєтеся у британське, у лондонське метро, ви буквально подорожуєте у часі, ви можете опинитися на станції, яка ультрасучасна, навіть надсучасна, але ви можете десь вийти на станції, яка була побудована сто п'ятдесят років тому і настільки старовинна, що навіть проходить там для однієї людини, бо це було доволі складно у той час. І багато інших речей. Тут підтримуються ці традиції, тут є лицарські бої, є бої на списах, знаєте, організовуються періодично в різних місцях. Тут дуже багато руїн старовинних замків, тут є дуже багатий такий досвід е, історії ще коли римляни захоплювали Англію. Тут є римські лазні, римські мури, тут є Стоунхедж і все таке інше. Для тих, кому цікава історія, мені здається, що у обох країнах, звичайно, дуже багато цього історичного наслідку, так, але у Англії його знайдеться більше. Щодо суб'єктивних причин. Нідерланди – це дуже гарно організована, збалансована, а головне, дуже гарна країна взагалі. Коли я кажу гарна, це значить гарні вулиці, гарні прибудинкові ділянки, гарний транспорт, дороги, вся інфраструктура, все продумано. Поруч магазин у вас обов'язково буде, поруч у вас буде спортзал, дитячий садок, школа, взагалі все, що вам потрібно, якісь паби і все в пішохідній доступності, в пішій, а також там всі катаються на велосипедах у межах міста, ви можете легко переміщатися на велосипеді. До такої стадії це все вишукано, вилизано, що мене це навіть відштовхувало. І ця от така, знаєте, обгортка, вона дуже сяяла, дуже була якась занадто гарна для мене, який сам розуміє, що він не ідеальна людина.
А, мене це якось відштовхувало, бо коли мені доводилось насправді звертатися до цих сервісів, які там виглядають доволі пристойно, виявлялося, що є багато проблем. Коли тобі потрібна якась допомога, наприклад, від лікарів, то лікар пішов у відпустку, і наступний лікар буде вільний через три тижні, а можливо, у тебе якась проблема негайна, може ти відчуваєш біль. Або, як у нас було в випадку з Марком, у нього були алергії на, на якусь речовину, ми хотіли зрозуміти, на що у нього алергія. Нас записували у чергу на чотири місяці, бо є один тільки лікар-алерголог, і тільки через чотири місяці він зможе, значить, провірити, що таке у Марка за алерген, що викликає у нього цю реакцію. Тобто ти платиш за ці всі сервіси, ці всі госпіталі, всі лікарі тобі посміхаються, все це виглядає дуже вишукано. Але насправді толку від цього часто буває не дуже багато. У Англії така ж сама ситуація. Тут, тут також все працює так, як незрозуміло як, наприклад, отримати якусь допомогу від лікарів дуже складно. Але воно і виглядає так. У Англії все виглядає набагато простіше, набагато більше. Ти розумієш, що ось воно не ідеальне, люди дивляться там за якимось от глобальним таким благополуччям, але ніхто без фанатизму. Тут нема фанатизму, це навіть може іноді занадто без фанатизму, як я вже казав в одному з попередніх відео, тут багато срачу, тут багато бруду, але цей бруд мені зрозумілий як тому, хто вийшов з Києва, приїхав, де також все, м'яко кажучи, не ідеально. У мене в Нідерландах народився син, і коли я його віддав у садочок, де всі розмовляли голландською мовою, я зрозумів, що він дуже швидко почне розмовляти цією мовою також, бо дітям потрібно буквально декілька місяців, щоб вже почати якісь базові речі говорити, максимум рік, щоб вже відчувати себе доволі комфортно на володінні мовою. І голландську мову я відчував, що я взагалі не зможу вивчити. Дивлячись на своїх знайомих, де діти навіть іноді виступають перекладачами для своїх батьків, бо які зовсім не шарять голландську мову, я не хотів опинитися у тій самій ситуації. Мене це, ну, не скажу, що це була така причина нашого виїзду із Нідерландів, але це мене дійсно напружувало. Мова – це такий великий-великий резон. Тобто, якщо ви хочете дійсно залишитись в цій країні, мова, треба величезні зусилля прикласти для того, щоб цю мову хоча б почати володіти. Дуже складно було, коли, наприклад, приходили листи від податкової або від якихось інших сервісів, і вони були нідерландською мовою, яку треба було перекладати. Це дуже напружувало. Хоч з людьми ти спілкуєшся вільно, але відчуваєш цей мовний бар'єр дуже часто.
Work-life balance тут принаймні не гірше, ніж у Нідерландах, а то й набагато краще. Тобто work-life balance – це скільки часу ви приділяєте роботі, скільки часу ви приділяєте собі, своїм хобі або родині. І тут у Англії я порівнював роботу, шукав у Нідерландах, дивився, тут, тут набагато більше варіантів, де пропонують роботу взагалі з дому майже весь час, або хоча б там чотири дня на тиждень ви працюєте з дому і один раз приїздите в офіс. В моєму випадку я взагалі приїжджаю в офіс раз на місяць, і то тільки тоді, коли ми збираємося нашою командою, вирішуємо, що треба би зустрітися, давайте. І не завжди це відбувається у офісі. І таких варіантів доволі багато. У Нідерландах я би сказав, що з цим також дуже-дуже добре. Але я думав, що це така специфіка тільки Нідерландів, а насправді ні. Насправді в Англії все, я б сказав, от персональний досвід, краще. У кожного рішення, як то кажуть, є об'єктивні і суб'єктивні причини. Об'єктивна причина – це, перш за все, була мова. Нідерландська мова, її треба вивчати, хоча англійську мову там всі розуміють дуже вільно, дуже спокійно розмовляють, але для того, щоб влитися в соціум і почати там жити і відчувати себе комфортно, як членом цього суспільства, треба вивчати і знати нідерландську мову, голландську мову. Проблема в тому, що перш за все це дуже складна мова, там всі хрюкають, і, як це кажуть, пташина мова, бо там такий звук, знаєте, <laughs> весь час. Це дуже складно. Я коли чую її, я розумію, що мій язик не повернеться, я не зможу так розмовляти. Але навіть якби я захотів, <clears throat> є складності практики. Бо голландці самі, коли вони чують, що хтось розмовляє з ними, намагається голландською мовою, але ця мова далека від ідеалу, вони одразу переключаються на англійську, і треба просити їх переходити на голландську. Починається такий communication, який непродуктивний, занадто довгий, і якщо людина зайнята, то ну, складно, це дуже складно. Це така велика проблема, але з неї виходить інша проблема. Проблема в тому, що якщо ти не, наприклад, в спеціальності там ай ті, да, де дуже легко знайти роботу, ай ті – це англійська мова, де би ти не знаходився, англійська мова. І будучи айтішником у Нідерландах, чи будучи айтішником десь, не знаю, у Еміратах, ти будеш завжди спілкуватися англійською мовою і точно знайдеш роботу. Але якщо ти не айтівець, як, от, наприклад, моя дружина Іра, складно знайти роботу на тій позиції, де треба спілкуватися з людьми, і треба вивчати голландську мову. І це дуже довго, дуже складно, і це дуже сильно як блокує розвиток у цій країні. Я вже багато сьогодні казав про мову, і дійсно мова – це один із ключових факторів, чому ми вирішили приїхати у Англію, і один із ключових факторів, чому ми все ж таки вирішили залишити Нідерланди. Але момент такий був, що ми сюди приїхали, коли моєму сину виповнялося чотири роки, і це якраз той вік, в якому що у Нідерландах, що у Англії діти йдуть у школу. Тож ми хотіли, щоб Марк вивчив англійську мову тут, поки йому це ще легко дається. І зараз вже через три роки у нього правильна в лапках англійська мова, він дуже вільно її володіє, у нього дуже гарний акцент, якому я, чесно кажучи, заздрю.
І я вважаю, що це дуже великий резон для того, щоб дитина вивчила найбільш вживану мову у, ті, у тому середовищі, в якому вона є як природній native. Англія – це країна, знаєте, дуже відомої культури, культуру, яку ви дуже легко розумієте, бо ми її поглинали через фільми, через книжки, через музику, через усе. Це країна, звідки пішов Джеймс Бонд, Гаррі Поттер, звідки пішли Ігри престолів, а також багато музикальних груп, той же Шерлок Холмс та інші, інші, інші. Ми дуже багато чого розуміємо. Саме мене, що якось вразило, те, що зірки світового масштабу тут можуть виступати у театрах, і ви можете прийти і просто побачити цю людину своїми очима. І це тут дуже доступно. То, що для України і навіть для Нідерландів взагалі, якби там своя такий вакуум, який нікому не відомий, крім жителів цієї країни. Тут це всесвітньо відомі зірки. Я не кажу, що нідерландська культура гірша, насправді вона дуже гарна і дуже багато цікавих традицій там. Але ми про них просто не знаємо. Ми всі знаємо про Різдво, воно всюди Різдво, але саме популярний тип Різдва, якого відмічається, звичайно, західний британсько-американський тип. Ми знаємо про Хеллоуін. Це не свято, це традиція, але вона популяризується у всьому світі, навіть в Україні, навіть в Голландії її починають відмічати. У Нідерландах є такий аналог, це Сінт-Мартін, де діти ходять з ліхтариками у, по будинкам і співають пісень, але про нього за межами Нідерландів мало хто знає. І навіть Гай Фокс, суто британський персонаж, його тут відмічають кожного року п'ятого листопада, запускають фейерверки, спалюють якісь конструкції. Якщо спитати людину, що відбувається, це відмічають день, коли Гай Фокс хотів зробити переворот. В принципі, дуже багато людей знайдуться, які розуміють контекст, що, що відбувається. У Нідерландах ви не будете знати, наприклад, хто такий Сінтерклас. Сінтерклас – це Святий Миколай, але там трішки є відмінності, він припливає на човні з Іспанії, там такий парад відбувається, дуже-дуже гарно, дуже кльово для дітей, але ми про це не знаємо. Тож є така от річ, що ми знаємо про, про британську культуру завдяки пісням, фільмам, книжкам, всьому, що завгодно. Набагато-набагато більше, ніж ми знаємо про Голландію. Голландія дуже крута країна, там дуже цікаво, але це все треба пізнавати. І оцей от контекст, мені здається, ну, він впливає на своє усвідомлення в цьому соціумі. Чим більше ви знаєте традиції, історії, тим більше ви у соціумі. І на сам останок про погоду.
Погода в обох країнах жахлива, особливо взимку це просто депресія. Тут не буває справжньої зими. Як кажуть, я люблю зиму в Англії, це найкращий день в році. Я люблю літо в Голландії, це найкращий день в році. Тут нема нормальної погоди ні взимку, ні влітку. Тут не буває снігу, тут бувають дощі, тут не буває справжніх гроз, тут буває просто моросить, щось таке гидке. І навіть коли прогноз погоди каже, що не буде дощу, ви виходите, а воно дощить і дощить, і урагани. І весь час така мряка, немає сонця. Хоча мені здається, що в Англії все ж таки сонця більше, ніж у Голландії, а у Голландії дуже сюрприз-сюрприз більше туману, ніж у Англії. Але тим не менш, це ніяк не покращує картинку. В обох країнах погода просто жахлива. І тут нема зміни сезонів. Ви не відчуваєте, що літо закінчилось, настає осінь, ось зима. Все воно якесь більш-менш однотипне, і це викликає таке депресивне відчуття. Хочеться більше повітря, хочеться більше якогось от переміни цих от, е, обстановки. Її тут немає. І це мінус обох країн. З першого дня, як я переїхав у Лондон, я весь час чую про якийсь кримінал, про пограбування, вбивства, про викрадення автомобілів і так далі. Звичайно, я живу у Лондоні, і десь у другому місті було б набагато безпечніше, набагато меншому місті. Лондон – це величезне місто. У Голландії найбільше місто, навряд чи так з натяжкою можна назвати містом взагалі. Голландія – це таке велике село, але там набагато спокійніше в цілому. Люди залишають автівки відкритими, там вікна, щоб автівка провітрилась на ніч, забувають або просто не закривають часто двері вхідні в будинки. І ми навіть забували таке робити. І взагалі відчувається, що набагато менш криміналу. Може, тому що я не дуже знав цю мову і не читав місцевих новин, але відчуття було таке, що там набагато більш безпечніше. Це дуже кльово. Другий момент, там набагато більш продумано все. Тобто м- урбаністично. Тобто от міста, все, що вам потрібно для життя комфортного, все у пішій доступності. Десь, може, десять-п'ятнадцять хвилин від вас буде максимум знаходитись магазин, школа, дитсадок, спортзал, якийсь клуб або паб. Все можна знайти поруч, туди можна доїхати, все дуже комфортно організовано, дуже зручно. Тут не так. Тут великі спальні масиви, треба кудись добиратися, користуватися громадським транспортом, який дуже погано працює. Щось одне в одному місці, інше в другому місці. Не так зручно, на велосипеді дуже незручно переміщатися взагалі. І відчуття, що продуманість і така от, як е, сконцентрованість на комфорті життя для людини набагато вища у Ан- Нідерландах, ніж у Англії.
І взагалі я би сказав, що для родин, де є маленькі діти, Нідерланди най... набагато більш приємна країна для життя. Хтось може вибрати собі велике місто, щоб був шум, великі будинки, щоб було багато людей. Але, думаю, для родин більш цікаво жити в більш спокійних місцях, де свіже повітря, де тиша. Ви можете сісти на велосипед, поїхати в межах міста або навіть в сусіднє місто, і кругом канали, кругом, знаєте, звірі, пташки, які живуть на воді. Це все виглядає дуже гарно і здається, що ви знаходитесь у якійсь казці. Тобто моє таке в серці відчуття, що мені набагато більш подобалось просто кожен день бути, жити у Нідерландах, ніж у Англії.